Сьогодні 14 травня 2025 рік. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Зараз буду висаджувати огірочки з яєчних шкаралупок, які всі садила я в кокосовий ґрунт. Буду зараз висаджувати в відкритий ґрунт. Отак посередині між двома рядочками окропу поробила луночки. На дно луночки положила кропиву, порізала, положила трави свіжої, сушеної трави положила і трошки зелені з броділовки, зеленого добрива, травички трошки. І зараз буду висаджувати огірочки разом з яєчними шкаралупками в кокосовому ґрунті. Кокосовий ґрунт сію перші огірочки, тому не тримаю їх більше в яєчних шкаралупках і вирішила висаджувати. Гарненько, гарненько розчавила яєчні шкаралупочки, гарненько, дуже гарно розчавила і поставила у гарно пролиті луночки, поставила яйця з рослинками. І зараз буду присипати земелькою і будуть рости. Більше половини рослинок посадила. Зараз покажу, як я це роблю. Я дуже гарно підживила луночки і гарно пролила їх. Ой, що я показую? Нічого не показую. І дуже гарно пролила їх. І ставила рослинки прямо в дуже мокру землю. Зараз отак гарненько присипаю. Таким чином. Наступна. Отак. Мокреньку землю підкидаю під рослинку. Тоді ще ручками гарно поправлю, щоб листочки не торкалися земельки, щоб не поїло їх, ніхто не поїв. Так, тут органіки багато, бо тут була барматуха всю зиму. Гілочки ще не дуже перепріли. Ну нічого, рослинки сприймають їх. Так, тепер руками ще підправлю.